Вітаю всіх! Сьогодні говоримо про асинхронні методи і спочатку трішки теорії. Значить, асинхронний метод повинен містити в своєму заголовку модифікатор async. Він повинен містити один або декілька виразів await. Він повинен повертати void task, task t або value task t. Ну, void слід уникати, зараз ми це розберемо. Чому? Крім цього, він не може приймати параметри out, ref, in, тобто параметри за посиланням. І його назва таких методів, асинхронних методів, має містити таке слово ключове async, хоча це не обов'язково, але прийнято у програмуванні. Розбираємо ми асинхронні методи на Windows застосунку, розроблено на Windows Forms. Думаю, якщо ви дійшли до асинхронних методів, вивчаючи C#, то вже розібралися, напевно, що з технологією Windows Forms. Якщо ні, то дивіться мої уроки, які паралельно розміщені на каналі у плейлисті відповідному. І тут у нас є дві кнопочки. Ну, почнемо з наших перших двох кнопочок. Button 1, Button 2, довга робота і довга робота в асинхронному методі, які, відповідно, як і повинні показувати різницю між асинхронним методом і неасинхронним. Тут є ключове слово async у обробничку події button 2 click. І є оператор await, який запускає деяку задачу. Деяку задачу, деякий метод, який запускається як і з першого обробничка, так і з другого обробничка. Тільки тут він запускається асинхронно, оскільки є вираз await, а тут він запускається синхронно. Для того, щоб показати вам різницю демонстративно, я тут роблю затримку 5 секунд. Крім цього, оскільки ми запускаємо асинхронну задачу, то вона йде в окремий потік. А оскільки вона йде в окремий потік, то щоб дозаписати на форму, яка створена не в тому потоці, нам треба використати таку конструкцію, де ми через лямбда вираз викликаємо метод invoke, тобто лямбда вираз приводимо до відповідного типу і викликаємо цей запис, викликаємо цей лямбда вираз для запису на формі в іншому потоці. Тепер давайте, в мене запущено вже. І запустимо спочатку наш звичайний метод. Ну і 5 секунд він виконується, форма блокується, нічого я зробити не можу. Пройшло 5 секунд, відповідно, вивелось повідомлення в наш текстбокс і вже всі активні кнопочки. Тепер інший метод, який працює Асинхронному режимі. Тобто, по суті кажучи, ми запускаємо його і все активно. Тобто управління передається формі, хоча ми запустили метод. Тобто ми запустили деякий метод в деякому потоці, і він собі працює, скажімо так. А ми можемо щось виконувати крім цього. Ну, якщо наша наступна робота не базується на отриманні результатів з попереднього методу. Так? Ну, як у даному випадку. Тобто я запустив метод, і ми можемо виконувати щось інакше. Тепер, наступним кроком, який я хочу розібрати з вами, це послідовний паралельний режим. Для прикладу, у нас є три методи, які всі запускаються з асинхронного методу в асинхронному режимі, відповідно. Ну і в цьому випадку запуститься один метод. Управління передасться в формі фактично. Так? Ну, от давайте запустимо. Тобто, дійсно, ми можемо щось робити. Але наступний метод, який буде запускати Work Database, він буде чекати завершення попереднього. І так, три методи, і в результаті такий метод спрацює за 15 секунд. Тому що ми чекаємо, поки виконається ця задача, потім ми чекаємо, поки виконається ця задача, потім ми чекаємо, поки виконається ця задача. І так 15 секунд, бо всі вони мають затримку 5 секунд, що, в принципі, логічно. Тепер, якщо говорити про паралельний режим, ми запустимо в паралельному режимі, так само все працює, все активно. Але в цьому випадку запускаються задачі зразу ж практично. Тобто перша, друга, третя. І після того ми на них чекаємо. І в цьому випадку час виконання буде всього-навсього 5 з чим-то секунд. Ну, це в нашому випадку так, оскільки ми імітуємо роботу, тривалу роботу з допомогою сну на 5 секунд. Так же само ми могли би використати наступну конструкцію task when all, тобто чекати всіх. Іноді потрібно чекати виконання однієї задачі. Тоді ми можемо зробити when any. Наприклад, ось таку конструкцію. Коли в нас повертається щось, скажімо так, з цих тасків, зараз ми розберемо нижче, то ми можемо використати таку конструкцію, безпосередньо присвоїти в масив Результати повернення. Це коли у нас повертається task int, от як в цьому випадку зараз. І тепер про повернення результату з асинхронних методів. Повертати можна task, task T, value task T і нічого не повертати, тобто тип void. Єдине, що void слід уникати, як вже говорилося, використовувати тільки тоді, коли це необхідно і ніяк інакше неможливо зробити. От для прикладу, у нас є деякий клас account, в нього є подія відповідно. І ми хочемо викликати цю подію, коли вона настала. Тобто викликати метод, який буде виконуватися при настанні цієї події. Тобто, якщо на рахунок надійшло щось, тобто виконалась подія, то виконуємо метод printAsync. Інакше тут працювати не буде. Тобто, коли ми поставимо task, то тут працювати не буде. Ну, через конструкції мови, скажімо так. Ну і знову ж таки, для того, щоб метод був асинхронним, ми тут використовуємо конструкцію вираз await. Тепер стосовно таску зрозуміло, повертається фактично, хоча ми, по суті кажучи, нічого не повертаємо, але оскільки в нас є await, то ми вже, по суті кажучи, повертаємо task. Для прикладу, ось такий метод. Тобто тип task, хоча, по суті, ми нічого не повертаємо. А якщо ми повертаємо, для прикладу, int, от як в цьому випадку, то зрозуміло, що тип task int. Ну і тут, де ми викликаємо ці методи, ми можемо використовувати результати роботи тих методів, по суті кажучи. В нашому випадку змінні. Ну, ми тут просто їх дозаписуємо, суму фактично в наше текстове поле, нічого особливого. Ну і наша обробка події, яка працює і дозаписує теж, яку ми тільки що перед цим проговорили. І останнє, що хочеться сказати, це обробка помилок. Як обробляти помилки? От для прикладу, у нас є асинхронний метод, асинхронний обробник події. І Ці оператори ми беремо у блок try. Виняток у нас виникає, коли меседж менше трьох. Ну і відповідно, давайте зразу запустимо. Як бачите, на другому рядку виникає виняток, тому що зрозуміло, що хай менше двох. Питання тут тільки в тому, що коли void, обробка в виняткових ситуаціях не буде працювати таким чином. І ми не зможемо обробити, ми не зможемо тут написати try and catch. Тоді нам треба буде обробляти помилку безпосередньо в цьому методі. Тому одна якраз з причин, чому не використовується для прикладу void. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео.